Добрий день! Урок української літератури у 7 класі. І сьогодні ми з вами говоримо про Наталку Малетич, а саме про її оповідання «Усе шкереберть» і в цьому є сенс. Наталка Малетич – це українська письменниця, авторка творів для дітей і підлітків. Її книги проникливі, щирі, сповнені життєвої мудрості, а оповідання «Усе шкереберть і в цьому є сенс» – це розповідь про школярів, їхні переживання та стосунки. Коротко про письменницю Наталку Малетич. Вона народилася у місті Києві, закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю філологія. Письменництвом займається з дитинства, її твори неодноразово публікувалися в літературних журналах та антологіях. Наталка Малетич є авторкою багатьох книжок для дітей і підлітків. Її твори характеризуються щирістю, проникливістю та гумором. Письменниця пише про важливі життєві цінності, стосунки, дружбу, пошук свого місця у світі. Життєвий та творчий шлях Наталки Малетич ми можемо поділити на кілька етапів. Дитинство. Народилася 29 квітня 1979 року у Львові в творчій родині і з раннього віку почала писати власні вірші та історії. Освіта. Закінчила філологічний факультет Львівського національного університету, однак вчителем так і не стала. Письменницька кар'єра. Після закінчення університету почала професійно займатися письменництвом. Успіх. Її книги отримали широке визнання серед читачів і були удостоєні численних нагород. Тематика оповідань Наталки Малетич. Звичайно, що це дружба. Твори Наталки Малетич часто присвячені важливій темі дружбі, її значенню та розвитку. Сім'я. Також письменниця пише про родинні стосунки, про те, як важливо бути поруч з рідними. Шкільні будні. У своїх творах Наталка Малетич відображає реальне життя дітей, їхні радощі та турботи, щоденні шкільні проблеми. Дозвілля. Письменниця також торкається тем дозвілля, розваг, захоплення дітей та їхніх мрій. Особливості стилю письма Наталки Малетич – це простота. Наталка Малетич пише простою, доступною мовою, щоб її твори були зрозумілими і цікавими для дітей. Завжди присутній живий діалог. Її персонажі говорять живою, природньою мовою, що робить їхні розмови правдоподібними. Гумор. У своїх творах Наталка Малетич майстерно використовує гумор, що робить їх ще більш привабливими для читачів. Мудрість. Її оповідання сповнені мудрості, що допомагає дітям зрозуміти важливі життєві цінності.
А тепер перейдемо до аналізу оповідання «Усе шкереберть і в цьому є сенс». Він входить до збірки «Щоденник ельфа». За жанром це оповідання. Темою є розповідь про дорослішання підлітка, перше кохання та здатність пристосовуватися до нових обставин. Ідея. Іноді все в житті не йде за планом, але навіть із невдач може вийти щось чудове, і важливо навчитися бачити у цьому позитив. Головні герої оповідання – це Андріан, головний герой, підліток, який мріяв поїхати до англомовного табору, але залишився вдома, щоб доглядати за батьком. Батько Андріана – реставратор, який травмувався під час розпису собору. Мама Андріана – турботлива та добра, їй шкода, що син не їде до табору, але й без його допомоги їй було би важко. Бабуся Андріана – це мудра й турботлива жінка, яка радіє приїзду онука і намагається зробити його перебування в селі затишним. Сергій – друг Андріана, Маринка – подруга Андріана, яка живе в селі, Злата – дівчинка з паралельного класу, яка подобається Андріану. Сюжет оповідання. Андріан мріє поїхати до літнього табору, проте через травму батька змушений залишитися вдома та допомагати в догляді за батьком. Його друг Сергій закохується в Злату, яка подобалась Андріанові. Андріан засмучений, що все йде не так, як йому хотілося. Невдовзі Андріан їде в село до бабусі, де зустрічає свою подругу дитинства – Маринку. Дівчинка подобається йому, і він має до неї почуття, тому залишається в бабусі до кінця канікул. Також не оминає і певні проблеми це оповідання. Перше – це конфлікт між бажанням та обов'язком, проблема пошуку справжніх цінностей, сімейні стосунки і турбота, проблема першого кохання і дружби. Висновки, які можна підсумувати з цього оповідання, це важливість дружби. Оповідання «Усе шкереберть і в цьому є сенс» підкреслює значення дружби та взаєморозуміння в житті. Це подолання труднощів. Оповідання навчає дітей долати труднощі, не боятися просити допомоги та вірити в себе. Доброта та щирість. Твір закликає до доброти, щирості та розуміння, що допомагає побудувати міцні та гармонійні стосунки. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі на нових уроках.